Забобони – це не просто пережитки минулого, не безглузді перестороги наших бабусь, а мовчазні відголоски страху, який протягом століть передавався від покоління до покоління. Вони наче темні тіні, що супроводжують людство з найдавніших часів. І чим глибше ми занурюємося в їхнє походження, тим очевиднішим стає одне – ці переконання не виникли просто так. У кожному з них щось заховане, щось настільки старе й лихе, що навіть слова не здатні повністю передати жах, який колись змусив людей запам'ятати – так не можна. Почнемо з найпростішого дзеркала. Скільки існує людство, стільки існує і страх перед відображенням. У стародавньому Китаї дзеркала вважалися предметами, що відбивають не лише зовнішність, а й душу. Вони ніби дозволяли зазирнути по той бік реальності. У Європі ж їх боялися як порталів місць, крізь які могли проникати духи, якщо поверхню порушити. Звідси забобон не дивитися в дзеркало в темряві або опівночі. Бо ніч – це час, коли межа між світами стирається. І тоді відображення може бути вже не твоїм. Поріг – межа між домом і світом. У стародавніх слов'ян вважалося, що під порогом оселяються духи предків, які охороняють дім. Передавати щось через поріг значить знехтувати їхнім захистом, порушити баланс. Особливо це стосувалося грошей, солі чи особистих речей, бо вони несли в собі енергетику власника. Якщо порушити цю межу, можна віддати не лише предмет, а й частину себе. І це не метафора. Адже з моменту передачі все, що з тобою відбуватиметься, може вже належати не тобі. Забобон про порожнє відро теж має давні корені. Вода – символ життя. Порожнє відро – знак пустоти, безжиттєвості. У багатьох культурах воно вважалося передвісником втрати, і тому зустріти когось із порожнім відром, наче зустріти того, хто вже несе з собою смерть. З часом цей страх трансформувався у повір'я – побачити людину з порожнім відром до невдачі. Але в давнину така зустріч могла означати більше, що з тобою щось забрали. І не завжди ти помічав це одразу. Стук птаха у вікно – один із найдавніших і найстрашніших забобонів. У давньогрецьких текстах птахи зображувались як душі померлих, у кельтів як провідники у світ мертвих. В Україні та Польщі ще донедавна вірили, якщо птах б'ється у вікно, значить душа когось із близьких уже поряд. Вона прийшла прощатися або забрати. Що лячніше, іноді це був навіть не птах, а тінь у формі птаха. І після того в домі щось змінювалося назавжди.
Ще один забобон, що викликає холод у спині: не повертайся, якщо щось забув. Звучить буденно, але в цьому закладено щось глибше. У багатьох культурах світу вірили, як тільки людина виходить за межі дому, її супроводжує дух-охоронець. Але якщо вона повертається, баланс порушується. Охоронець залишається на старому шляху, а людина йде знову, вже сама. У цей момент вона вразлива, особливо якщо повертається поспіхом, нервово. Саме тому існували захисні дії – сісти на хвилинку, перехреститися, плюнути через плече, щоби знову себе прив'язати. Бо інакше відчуття, що за тобою щось пішло, не обман. Окрема категорія – звук. Звук, який порушує тишу. Наприклад, свист. У нічній тиші свист стає викликом. У Східній Європі та на Кавказі вважали, свист уночі – це наче подати знак невидимому. Але кому? Шайтанам? Заблуканим душам? У Вірменії вірили, що свист притягує нещастя, бо це звук, яким можна розбудити сплячих під землею. А в українському фольклорі кажуть, хто свистить уночі, викликає вітер. А з вітром приходить щось ще, те, чого не видно, те, що відповідає, спершу шепотом, потім присутністю, і далі вже не вийде повернутись у звичне. Забобони – це не жарти, це тіні старих вірувань, у яких закладено глибинне розуміння. Світ не такий простий, як здається. За кожним не можна стоїть історія, може навіть трагедія. У кожному ніколи так не роби попередженні. Але не логічне. А перше, інтуїтивне, збудоване на страху. Страху перед тим, що невидиме. Страху перед тим, що завжди поруч і лише чекає. Забобони – це не просто вигадки, це мовчазна угода людства з невідомим. І порушити її означає, ти граєш із силами, які не розумієш, можеш не вірити, можеш сміятись. Але одного разу відро буде порожнім, дзеркало трісне, і хтось постукає у вікно, і тоді всі жарти зникнуть. Залишиться лише ти і те, що за межею. А тепер скажи, чи замислювався ти, чому ми досі боїмося того, чого не бачимо? Чому дотримуємось ритуалів, про які навіть не пам'ятаємо походження? Чи, можливо, ці забобони не просто пережитки минулого, а застереження, що пройшли крізь покоління? А що про це думаєш ти? Чи віриш у силу забобонів? Чи мав у житті моменти, коли щось безглузде виявлялося тривожним знаком? Напиши в коментарях свою історію або думку, ми читаємо кожен рядок. Підпишись на канал, якщо хочеш дізнатись більше про те, що ховається за межею відомого. І не забудь поставити вподобайку. Це допоможе нам рости і відкривати ще більше прихованих істин.
Те, що тебе лякає, лише верхівка айсберга. Справжній жах у тому, що живе в тіні.